Як добратися зі Львова до контрольно-пропускного пункту Шегині, там, де можна пішки перейти? Ми приїхали потягом до Львова, до головного залізничного вокзалу. Потім ми пішли, там є приміський вокзал, десь буквально 900 метрів. Пішком пройшлися. Нас там в касі направили трішечки далі, там стоять маршрутки. Можна ловити там 140, 52, а ми їхали на 84-й, 25 гривень всього лиш. Потім ви доїжджаєте до автостанції Західна, і там ми купили білетики прямо до Шегинів, до автостанції. 165 гривень коштував білетик, ми там годинку почекали. І потім іще годинку і 7 хвилин ми їхали. Ну, ми їхали довше, десь 1,5 години. І ми, в принципі, приїхали. Ось ідемо на контрольно-пропускний пункт. Сьогодні Новий рік. І, як ви бачите, нікого немає. Що ти хотів сказати?
Я хочу вас дуже сильно попередити. От в автобусі буде дуже тісно і біля вас там буде він дуже забитий. То купляйте з місцями.